Усім привітик! Сьогодні ми відновлюємо консультанта, який колись був зареєстрований в компанії, але не може війти в свій кабінет. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, по-перше, зайти на сайт farmasi.ua і з правої сторони нажати кнопочку такого чоловічка зверху «Логін і пароль». Логін, якщо ви забули свій логін, потрібно звернутися до свого наставника або лідера. Або, як варіант, позвонити на гарячу лінію по номеру телефону, дізнатися свій логін. Пароль. Якщо ви забулися свій пароль, можна через «забули свій пароль» відновити пароль. Вам прийде силочка на мобільний телефон. Головне, щоб номер був вказаний вірно. І по цій силочці ви встановлюєте новий пароль. Звертаю увагу. Прописуємо логін ми великими U, A, дефіс, дефіс і номер консультанта. Прописали. Тут же ми прописуємо пароль. Головне, щоб була велика буква. Так, я вибачаюсь, неправильно пароль почала нажимати. І цифра. Одна велика буква має бути присутня і як мінімум одна цифра. Я залишаюся в системі, бо мені треба, щоб залишалося. І вхід. Як бачите, написано, ваш користувач був заблокований. Для відновлення натисніть тут. Натискаємо. Зберігаємо пароль. Для відновлення аккаунту натисніть кнопочку. Натискаємо. Звертаю вашу увагу. Консультант автоматично відновлюється до наставника, який попередньо був зареєстрований. Якщо це зміна, потрібно ввести зміну, ввести новий номер консультанта, вашого наставника. Тобто, на прикладі UA великими, дефіс і там 002115. В моєму випадку консультант відновлюється безпосередньо до мене, псевдонім відновлюємо. Як бачите, отримати інформацію натискаєте і висвічується. Псевдонім мені не потрібен, тут можна його пропустити, але якщо ви псевдонім прописуєте, то прописуйте інстаграм-сторіночку, або там прізвище, ім'я на англійській мові, або емейл свій першу частину. Так буде зручніше. Якщо ні, то придумайте собі нік. Завершити відновлення. Нажимаємо кнопочку, перевірили куди. Тут натискаємо на людинку і по своєму номеру консультанта Можна зайти зараз, я набираю. У мене підтягується пароль, бо я його зберігала. І заходимо. Як бачите, консультант відновлений, є кабінет, відкрився все. До речі, реферальне посилання, якщо ви хочете комусь дати, щоб зареєструвалися під вас, чи на рекламку, чи замовили продукцію. Отут можна скопіювати і вставити, куди вам потрібно, на сайт, Інстаграм, Фейсбук і так далі, в ці соцмережі. Інформація, номер консультанта, дані, наставника, як ви бачите, логін наставника, прізвище, ім'я і номер телефону для зв'язку. Ну і регіональний менеджер вказується. От так легко відновлюється зараз консультант. Прошу тільки звертати увагу, коли вибивається наставник, щоб не було ніяких помилок.